Вітаю всіх. З першого, з тридцять першого січня збираюся записати відео, все якось не виходило. Події міняються так швидко, що шкода навіть часу, що шкода, що не зробила цього. Постараюся зробити не найкоротше відео, може й десять хвилин. Вибачайте, ну не більше десяти хвилин. Дуже хочу почати з України, але чомусь завжди відносить мене в інші країни, тому що Україна мене, напевно, найбільше болить, і я не хочу бачити того всього, що там буде відбуватися часами. Особливо це ще розбрат, цей, цей жах, це не розбрат, а може і так, цей Донбас, Луганськ. До двадцять восьмого року ще спокою не буде. Дай Бог, щоб був до тридцять п'ятого вже якось більш-менш налагоджено все. Це перше, що я хотіла сказати. <clears throat> Друге, для Зеленського, поки він є керівником держави, його безпека важлива, йому треба триматися подалі від вікон, там небезпека. Я думаю, то відкриті простори також. Відкритий, відкритий простір таким, яким він може бути. <clears throat> Ще раз кажу, зміни, події будуть мінятися так, що ми ставатимемо зранку з одними, а лягатимемо з другими. А іде страшне залякування людей. Якщо ви будете бачити на небі, ну, щось неймовірне, типу літаючих тарілок або ще щось, це буде справа рук людських. Не звертайте на це уваги. Стрим... Будьте спокійні. Вас пробують залякати. Це буде продовжуватися на протязі пару років, що буде залякування, тому що коронавірус їм не вдалася, то вони шукають інших шляхів залякування людей. Панамський перешийок там буде закритий. Ем, хлопець Big Beautiful Deal хоче контролювати світ. Він і попре е, Гренландію, поставить там свої військові кораблі. З його подання буде бомблений Іран. Сподіваємося, що в квітні він уже буде відпочивати на лікарняному ліжку. Хоча краще не буде, падіння долара буде. Буде страшне падіння долара. Силу набиратимуть країни третього світу, в тому числі і Китай. Після нього буде великий хаос в Україні, коли прийде інша людина, його замісник до влади. Ну, ми знаємо його ім'я. Захоплення та Зеленський. Думаю, що я ще хотіла сказати. Північ Польщі буде введені російські війська, де саме, треба мені було хоч поглянути, але це мені не йде з думки ніяк. А що стосується України, вона буде цвісти, буде повернені території. Ну, ще кажу, дай Бог, щоб це було до дві тисячі сорокового року, щоб все налагодилося було як до того. <clears throat> Край, який є сположений там, де хце, здогадайся, хто попробує бомбити сус... недружню країну, дістане зворотна реакція, куди будуть задіяна Турція, думаю, Китай, і їх так відла... поб'ють, що вони вже свої рани, я думаю, не залишать ніколи. Їхній народ розбредеться знову по світу, як дві тисячі років назад. <clears throat> А такий взрив буде великий в, в Росії. Я вже це давно бачу і відчуваю. Взрив, ну це виглядає як ядерна бомба взірветься, може в шахті, може ще щось подібне. Звинуватувати будуть, звичайно, Україну. Ну, думаємо, що тоді молодці, якщо ми можемо таке зробити. Рим і всі решта церкви. Рим буде, на, на поверхню будуть виходити всі їхні маніпуляції, їхня нечесність. І світ як будто буде просинатися.
Я закликаю всіх вірити у місію Христа, такою, як вона була, для чого вона була зроблена. Ісус не створював церков, які би грабували і вбивали. Він приніс любов і розуміння між людьми. Так, Китай посилить свою позицію, буде створена нова валюта, валюта, якій почнуть довіряти, і валюта, яка буде базована не на принтованому папері, а на чистому золоті. М-м. Ну, якось, напевно, так. Не боятися, прошу всіх нічого не боятися. Так має бути, це має бути, це має відбутися з землею. Катаклізми будуть, вулкани будуть, невідомі вулкани, які до того ніколи не підніма-, не піднімалися з землі, про яких ніхто навіть не здогадується, що вони там тліють, вони вийдуть. Далекий схід, там будуть катаклізми такі потужніші. Європа буде топитися в мороці, ну, в сірості чи якось, я навіть не знаю, як це назвати. Вода буде розхи-, розх-, вихлюпуватися на берега, буде знищувати ті дорогі яхти, все це буде, може, ну це, звичайно, не скоро буде, но буде, оцей човник хитається, так він мені йде цілу, сьогодні, цілий день цей човник, що будуть, що будуть якісь проблеми з водою. І ще раз повторюю, якщо хтось може донести, хай Зеленський біля вікон не треться, не стоїть, тримається подальше від вікон. Бо там щось готується. Так як з Венесуельським свої зрадили, там, і, там також зрадять ті, що біля нього. Всім гарного дня. Уже ніч, п'яте січня. Всім гарного дня, миру і спокою, любові. Слава Збройним силам України. Дякую Богу за все.